Думка Бога, потрібні Богу гроші чи не нужні, чи не потрібні, бо багато людей кажуть, я там не вбив, не зробив поганого нічого. Ну треба жертвувати в Царство Боже, щоб було що їсти, щоб Євангеліє проповідувалось до краю землі. Там, де скарби ваші, там і серце буде ваше, бо Богу гроші не потрібні. Як він прийшов, один із учнів каже, що мені зробити, щоб потрапити до Царства Боже, ти всі заповіді виконуєш, Ісус йому каже, продай своє імення все і роздай бідним і слідуй за мною. Він засмутився, і Христос йому каже, важко війти багатому в Царство Боже. Бо дійсно, Царство Боже вони не спадкують ті, хто сребролюбством займаються, то що люблять гроші. І дійсно, треба вкладуватись не в тимчасове, не в земне, а в Царство Небесне. І щоб Бог був прославлений, щоб проповідь Євангелія проповідувалась до краю землі, щоб було священникам що їсти, щоб Євангеліє проповідувалося, щоб Слово Боже воно йшло до краю землі. І дійсно Бог дивиться на наше серце, те, що дійсно, що треба жертвувати для Царства Божого, не в тимчасове, не в земне, і щоб ми були благословені в вічності, бо Бог та благословляє і тут, і на землі. Но саме велике благословення – це те, що ти будеш перебувати в Царстві Небесному в вічності з Ісусом Христом. І дійсно багато людей кажуть, що я не вбив, там не вкрав. Ну цього недостатньо, треба дійсно виконувати Його заповіді, Його волю Ісуса Христа. Бо ті, хто не ненавидить своїх батьків, рідних, то недостойний Ісуса Христа, і хто не несе Хреста свого, тот не може бути моїм учнем. Треба бути учнем Ісуса Христа. Треба вкладуватись в Слово Боже до краю землі, щоб проповідь проповідувалась і спасались інші душі. І Бог дивиться не на гроші, Він дивиться на наше серце, там, де скарб ваш, там і серце ваше буде. Так що нам не треба бути жадними, а треба сіяти для Бога в Царство Небесне, а не в земне, бо земне воно то, що як прийшов Ісус Христос і сказав багатому, от ти їси, п'єш, гуляєш, веселися. Но Ісус Христос йому сказав, всю минуту прийду до тебе і заберу твою душу, кому воно все залишиться. Бо дійсно, ти там робиш там для Бога якусь заповідь виконуєш, Ну ти не робиш те, що треба, не вкладуйся в Царство Небесне, бо Бог реально може прийти в будь-який момент і забрати твою душу, і ти не знаєш, кому це воно достанеться, тому що це все, те, що ти заготував на землі, воно просто зникне. І воно це все тлінне. Так що нам треба вкладуватись в Ісуса Христа, в Слово Боже і в проповідь Євангелія до краю землі, щоб дійсно було що їсти в Царстві Божому, щоб священникам було що їсти, щоб проповідь Євангелія проповідувалась до краю землі, і щоб ми дійсно могли бути достойними учнями Ісуса Христа, щоб ми несли хрест свій, і ми могли проповідувати Євангеліє до краю землі, і щоб Слово Боже воно розповсюджувалось, і душі спасались інших людей, і щоб ми не були жадібними, а щоб ми ділились від щирого серця від Царства Божого, і щоб воно проповідувалось, бо Царство Боже, воно зусиллям береться, бо дійсно це не так, що просто ти прийшов і тебе Бог прийняв. Ні, це треба прикладати зусилля і дійсно треба вкладуватись в Євангелію Ісуса Христа і проповідь Євангелія, і бути учнями Ісуса Христа, щоб ми могли нести хрест і слідувати за Ісусом Христом і в Слово Боже. Амінь.